Чи мудак я за ставлення до свого старшого брата? У мене є брат, йому 31 рік, мені 27. Ми з ним абсолютно не ладимо і ніколи не ладнали. Причина в тому, що у наших батьків був абсолютно різний підхід до нашого виховання. Мого старшого брата з початкової школи тягали по гуртках, наймали репетиторів, водили на якісь додаткові заняття, спортивні секції і все таке інше. Мене теж намагалися, але різниця між нами в тому, що я придумав прикинутись дурником, а може і прикидатися навіть не довелося, але батьки від мене відстали, повністю зосередивши увагу на братові. Справедливості ради, мені це теж трохи відгукувалося, хоча в цілому я абсолютно не шкодую, що не пішов тим же шляхом, що і брат. У дитинстві та юності я був абсолютно звичайним підлітком. Були якісь витівки, розбещеності, але я вчився непогано, в криміналі й чомусь подібному ніколи не був замішаний, не пив, не курив. Але батьки завжди виставляли все так, ніби я якась страшна ганьба в сім'ї.